Знаєте, українці давно слідкують за новинами, їх транслюють абсолютно на всіх каналах, навіть на телеканалі Discovery.
Отже, випуск новин на телеканалі Discovery. Увага на екран. Коротко про те, як українці спасались від аномальної спеки. Хе, і так буває.
Тим часом мер Курська винайшов лайфхак, щоб мешканці не учуяли, що він трохи побоюється.
А Віталій Кличко заявив, що за ним стежить. Фш! Коротко про те, чим зараз займається Олексій Арестович.
Путін зробив чергову ін'єкцію ботоксу.
А ну. Піде.
Да.
А чиновник при затриманні наніс травми співробітникам НАБУ. Ха!
Да, травми.
Жорстко.
Нещодавно наш Євген Кошовий пішов в спортзал. Тож уявіть, як перший день Жека почував себе в качальці серед тих, хто ходить туди постійно.
А Коля Тищенко навів доказ, що він все правильно сказав у прислів'ї.
Як кажуть, караван лає.
Якось так. Політичне Дискавері.
Не перемикайте!